Друзі, як впливає температура повітря на ефективність сонячних панелей? Ось бачите, сьогодні тридцять шість тридцять сім градусів на Київщині було. І панелі прогрілися практично до п'ятдесяти семи градусів Цельсію. Це дуже велика температура, але можливо ще й більше. Давайте подивимося на графіках. Можу вам одразу сказати, що дуже негативно і ефективність виробітки значно е, зменшилась. Нагадаю, в мене два поля по п'ять панелей, по п'ятсот п'ятдесят ват. Тобто кожне поле має виробляти при ідеальних умовах дві тисячі сімсот п'ятдесят ват. Е, такі ідеальні умови в мене були декілька разів у квітні, коли температура повітря на вулиці була десь п'ятнадцять-вісімнадцять градусів і сонце було в зеніті. Не було ні е, облаков, нічого, було, було чисте небо. Е, мої панелі встановлені на залізний дах під кутом сорок градусів. Е, дах нагрівається і не дає, звичайно, нормально охолоджуватись сонячним панелям. Е, друге поле встановлене на конструкцію з профілей і також має кут сорок градусів. Це середній оптимальний кут між зимою і літом на Київщині. Ну, тепер давайте подивимось, яким чином впливає температура на генерацію сонячної енергії панелями. Ось на графіку відображається потужність кожного поля. Це було чотирнадцятого липня двадцять четвертого року, року, ем, коли температура повітря на вулиці була тридцять шість градусів, а температура панелей п'ятдесят сім градусів. Е, загалом було вироблено десь тридцять два кіловати за день. Е, одно поле, одне поле в мене направлене на південний схід, це блакитна крива. Друге поле направлене на південний захід, це червона крива. Як ви бачите, максимальна потужність кожного поля в піку була два і одна кіловат при номіналі два сімдесят п'ять кіловат. Тобто при нагріванні панелей до п'ятдесяти семи градусів потужність падає приблизно на двадцять чотири відсотки. Це, в принципі, є нормальний процес для сонячних панелей. Просто, друзі, майте на увазі при розрахунках для свого будинку, при розрахунках покупки сонячних панелей, що при нагріванні сонячних панелей потужність падає. На цьому все, що я хотів сказати. Всім дякую за просмотри і пока.